Такими. Цього немає. Очевидно, треба внести відповідні зміни. Це перше. Друге. <clears throat> Друге. Тут говориться про агресора. Ну, агресора не називають іменем. Немає агресора тут як ім'я, як держави. А очевидно, мова повинна йти, що зафіксувати факт того, що Російська Федерація є державою-агресором. І закликати нашу громаду згуртуватися для оборони, значить, нашої республіки і нашої області. Мені здається, тут компроміс, але цей компроміс на сьогодні, коли, значить, поряд іде війна, коли можуть на наші голови падати снаряди, і вони не будуть вибирати, чи це регіонал, чи комуніст, чи націоналіст. Очевидно, слід визначитись, в якій ситуації ми сподіваємо, ми перебуваємо. Слід називати речі своїми іменами. Пора вже. Дякую.